Добрий день, шановні слухачі. Команда SAP вітає вас. Надзвичайно приємно, що ми сьогодні підводимо підсумки нашої роботи. Ми дійсно серйозно працювали. Наш проект 2,5 місяці був такий активний. Кожен тиждень два рази по 2 години. Дуже велика активність наших викладачів, і нашого викладача, да, тренера Олександра, і відповідно ми, я вважаю, досягли результатів. Тобто нас навчалося трошки більше 20 осіб. З цих 20 осіб 13 осіб дійшли до фінішу, з чим ми їх вітаємо. Чесно кажучи, були великі сумніви, наскільки ми зможемо осилити цю програму. Вона була така непроста і дійсно багато викладачів мали своє власне навантаження і при цьому знаходили час і можливість підключатися, виконувати всі завдання. Ми дуже пишаємося тим, що ви з нами працювали. Дозвольте почати з Клярук Ірина Петрівна. Ми вас вітаємо, кандидат економічних наук, доцент, Київський національний університет імені Тараса Шевченка.
Теж надзвичайно приємно працювати було і навчатися.
Дякую, Ірина Петрівна. Харченко Людмила Олексіївна, кандидат економічних наук, викладач Ірпінський фаховий коледж економіки та права. Людмила Олексіївна, ми вас вітаємо.
Так, дуже дякую. Дуже дякую за такий цікавий курс, за ґрунтовні знання, за нові навички. Супер. Дякую.
Згурська Оксана Миколаївна, у нас самий активний такий чат-слухач, і я хотів би це відмітити, мені надзвичайно приємно. Доктор економічних наук, професор, вона представляє Державний університет інформаційно-комунікаційних технологій. Оксана Михайлівна, ми вас щиро вітаємо.
Так, дуже дякую. Був дійсно цікавий курс такий. Ну, спочатку він здавався складним, але потім в процесі стало дуже-дуже цікаво і аж хотілося прям робити всі ці завдання, тому що хотілося дійсно здобувати нові навички. Дякую.
Прошу. Музиченко Тетяна Олександрівна, кандидат економічних наук, доцент, представляє Національний університет біоресурсів і природокористування України. Хочеться відзначити Кораль Світлану Яківну, професор, доктор економічних наук. Я, якщо не помиляюсь, ну ви майже не пропустили ні одного заняття. Світлана Яківна, ви з нами?
Світлана Яківна підключиться пізніше, тому Світлану Яківну ми також <clears throat> вітаємо. Вона представляє Державний торгівельно-економічний університет. Сергій Анатолійович Мозговий, ну тут без коментарів. В даному випадку Сергій Анатолійович представляє Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана. Сергій Анатолійович, вітаємо вас.
Дякую.
Мацків Олена Ігорівна, я так розумію, кандидат економічних наук, доцент, Одеський національний економічний університет. Олена Ігорівна.
Так, дуже дякую, дуже цікавий і актуальний курс.
Вітаємо, Олена Ігорівна.
Ще є чому повчитись, але з часом.
Ви велика.
Да, дуже дякую.
Карпенко Євгенія Анатоліївна, вона кандидат економічних наук, доцент, Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка.
Дякую, пане Володимире. Перепрошую, камеру не можу вімкнути з технічних причин.
Це нормально.
Надзвичайно вам дякую за ті івенти, за ті надзвичайно такі супер заходи. І знаєте, хочу сказати, що цей захід особисто мені запам'ятається, мабуть, на все життя, тому що тут побачила свою вчительку, так само Світлану Король, і опинилася в ролі студента. Дійсно, програма складна, порівняно з дебетом, тут не порівняєш, але ми це осилили, і її натхнення, і ваше натхнення змусило це все зробити. Дуже вам дякую і подалі побільше таких заходів. І щиро вдячна за вашу небайдужість до покращення освіти взагалі в Україні. Надзвичайно вдячна, пане Володимире, пане Сергію, пане тренеру нашому, дякую.
Воляк Леся Романівна, кандидат економічних наук, доцент, також представляє Національний університет біотехнологій і природокористування. Миколаївський національний аграрний університет був представлений Кучмійова Тетяна Сергіївна, кандидат економічних наук, доцент.
Я вам дуже вдячна, пане Володимир, вдячна пану Сергію, пану Олександру, нашому тренеру, який давав нам ці уроки. Спочатку так, я під'єднуюсь до колег, було дуже тяжко, але, знаєте, оця цікавість, що буде далі і чим це все завершиться, воно якби було на першому місці. Тому я вам дякую за запрошення, мені дуже сподобалося, і я думаю, якщо буде далі впровадження в навчальний процес цієї програми, то ми долучимось до нього.
Куць Тетяна Валеріївна. Тетяна Валеріївна, кандидат економічних наук, доцент, представляє також Національний університет біоресурсів і природокористування.
Дякую дуже. Приєднуюся до всіх коментарів колег. Насправді дуже важливий, дуже цікавий, дуже професійно наповнений курс. Не завжди хватало часу повністю приділити, ну, всім завданням, але щиро дякую за підтримку, за розуміння. Дякую пану Ігорю, Сергію, вам, безпосередньо пану Володимиру, ну і, звичайно, Олександру, який терпів і коментував всі наші зауваження, <laughs> побажання, питання. Тому дуже дякую.
Дякую вам, Тетяна Василівна, Валеріївна.
Успіхів, успіхів надалі. Да. Успіхів надалі, тому що дійсно дуже такі сучасні, актуальні знання.
Тетяна Валеріївна, за те, що
Дякую.
навчанні ми запросили студентів, да, третього курсу, і це був дійсно такий ризик серед викладачів. Одна студентка, але вона не просто студентка, вона працює в аудиторській компанії, досить така у нас продвинута і взагалі молодець. Я, звісно, маю на увазі Штакал Вікторію Володимирівну, яка також представляє Національний університет біоресурсів і природокористування. Вікторія Володимирівна, ви присутня? Вікторія Володимирівна доєднається пізніше, але вона все-все зробила, виконала 6 тем, а потім в неї згорів ноутбук. Але я знаю точно, що вона все виконала. І вітаю. Це дійсно свято і перемога, що дійсно студенти, ну, реально можуть вивчити цю програму, освоїти і дійти до кінця, до результату. Я маю велику радість і можливість зараз передати слово директору компанії, яка організувала подібний захід, TG Consulting, офіційний представник компанії SAP в Україні Ігорю Сошникову. Прошу.
Дуже дякую. Я дуже радий, що нам вдалося таким колективом дійти до кінця курсу пілоту, бо ми, якщо чесно, також переживали, що, можливо, це буде там важко, можливо, це буде складно, можливо, там не буде часу займатися цим курсом і цим продуктом. Але дуже вам всім дякую за те, що ми сьогодні зустрілися і що ми маємо можливість вам передати ці дипломи, і від мене дуже велике дякую. Зі свого боку, що я ще хочу сказати? Перше, що ми дуже розраховуємо, щоб SAP Business One як сучасна і потужна альтернатива 1С і BAS, вона розповсюджувалася в Україні. Тому <clears throat> для країни дуже важливо позбутися російського програмного забезпечення. І ми хочемо, щоб наша освіта була сфокусована на українських системах, на міжнародних системах, і щоб там не було місця там російському софту.
Це там такий перший топік. Ми стосовно цього курсу, це курс більше про управлінський облік, про такі базові процеси. Ми передамо вам матеріали цього курсу переведені, і ви зможете їх використовувати в своїх навчальних програмах. Крім того, наше завдання на найближчу перспективу – це зробити такий, пропрацювати з SAP, з Amazon питання про те, щоб у вас були можливість там сервери, щоб були ліцензії, щоб було встановлено програмне забезпечення, щоб ви могли використовувати ці сервери в своїх навчальних процесах. Це наше там завдання. Друга історія, яка ще у нас розвивається, ми розуміємо, що управлінський облік це не все, що важливо бухгалтерський податковий облік і важливо кадровий облік і розрахунок заробітної платні. Тому стосовно кадрового обліку і заробітної платні курс у нас вже є. Якщо вам це цікаво, ми можемо надати доступ до матеріалів курсу. Там курс близько 2 тижнів, який займає там кадровий облік і розрахунок зарплатні. Що стосується бухгалтерського обліку, ми плануємо в горизонті травня закінчити підготовку курсу по бухобліку і по податковому обліку, і ми вам надішлемо інформацію про те, що будуть запускатися групи, ми можемо вас долучати до цих груп, якщо вам це буде цікаво, і ви зможете також пройти і курс по бухгалтерському та податковому обліку в SAP Business One. Тобто ми зі свого боку максимально рухаємося як компанія, яка впроваджує SAP і розробляє локалізацію для України, а співпрацю, ну, очікуємо від співпраці з вами того, що ця система буде поширюватися серед студентів і що ми зможемо дати нашим студентам якісну освіту сучасних систем європейського і світового рівня. Дякую всім вам, дуже велике. Дуже радий всіх бачити.
Дякую вам, Ігор. Да, що ви, незважаючи на стан здоров'я, але з нами, і це надзвичайно тішить. З нами сьогодні присутня пані Оля. Ольга, я знаю, дуже опікувалась, дуже переживала і Ну, знаєте, я зараз представляю як модератор, але велика робота, яку, знаєте, ну, вона незамітна, але вона надзвичайно важлива, розсилки, всі наші публікації в Ютубі і все інше, відповідно, займалася пані Оля. Тому надзвичайно мені радісно і приємно надати вам слово. Прошу, Оля.
Володимир, дякую. Ви, як завжди, багато таких приємних слів. А я також всіх вас вітаю. Насправді результати навіть перевершили наші очікування, бо коли ми заходили в цей проєкт, ми розуміли кількість людей, яка буде приймати участь. І ми так для себе думали, яка кількість людей дойде до фіналу, скажімо так, і буде працювати, то наші навіть очікування були набагато менші, ніж по факту виявилося. Тому я дякую вам всім тим, хто приймав активну участь, навіть тим, хто не зміг повністю всі завдання зробити, але я бачу по відвідуваності, що ви були, що ви задаєте питання. Я розумію, що всі працюють, це непросто, тому ви дійсно молодці. І в даному випадку ми залежали, скажімо так, ми залежимо один від одного, ми як такі взаємопов'язані сосуди, тому що протягом цих 2,5 місяців фактично ви залежали більше від нас, від нашого ментора Олександра. Я вважаю, що насправді велику саму головну роботу <laughs> зробив саме Олександр. Але зараз вже ми будемо більше залежати від вас, тому що, як сказав Ігор, вже в подальшому на вас буде лежати така велика відповідальність, тому що ви будете нести ці знання в маси. І ви будете робити дуже важливий внесок фактично у розвиток нашої молоді. Ви будете показувати їм, що є інший світ, є інші програми, ми рухаємося в Європу, є програми, які використовують весь цивілізований світ, і Україна повинна переходити на ці програми. І фактично ця молодь, яку ви будете вчити, це наші майбутні співробітники, це майбутні робітники компаній, які будуть в Україні потім використовувати B1. Тому зараз же ми покладаємо на вас надії, і що дійсно, що з вересня цей проєкт, він якби переродиться в те, про що ми насправді мріяли і хотіли, да, це в розвиток навчання далі. Всі матеріали, як Ігор вже сказав, ви можете використовувати. Мабуть, ви всі бачили, що в Moodle у вас є можливість, коли ви відкриваєте файл, його завантажити. Ми до кінця наступного тижня буде вже повністю останній модуль впровадження вже на українській мові. Звичайно, що всі там вирішення вправи, ви все це можете використовувати для свого навчання. І я вам бажаю успіхів.
щоб дійсно цей проєкт пішов далі в життя, а не зупинився лише на цих отриманих знань вами. Дякую вам.
Дякуємо, Оля. Особливо велика подяка від мене, викладачів, що ви нам дозволили на базі скріншотів проходити завдання, тому що ми знаємо, що у вас там надзвичайно непрості тестові завдання, і у нас такий light підхід, тому це просто <laughs> супер, дякую вам. І ми такі успішні, завдячуючи вашому лояльному відношенню до нас, до викладачів.
Навзаєм.
Ну, і дозвольте перейти до наступного героя, бо в мене одразу, знаєте, картинка така, коли там сім людей стоять, а хтось один <laughs> працює, то вибачте. Тому, ну, я, знаєте, хочу анонсувати Олександра. Я наскільки звик до його голосу, от вівторок, п'ятниця, я старався обов'язково включатися, слухати, і зараз от п'ятниця, і таке відчуття, що я маю включити ноутбук, і Олександр почне нам щось розказувати. Дійсно, велика подяка Олександру, який знайшов можливість терпіння, він терпляче відповідав на всі питання. Ну, іноді він не так казав, як ми хотіли одразу рішення, він каже, от є в програмі такий підхід, такий підхід. Тому він дійсно такий креативний, потужний викладач, і ми пишаємося, що саме ви з нами працювали. Тому прошу, Олександр Федотов, вам слово.
Добрий вечір, колеги. Дуже дякую. Я, вибачте, без відео, бо я в сховищі, у мене технічних можливостей нема. Я теж хочу подякувати всім слухачам. Дуже приємно з вами було працювати. Дуже легко, бо я знаю, що бувають дійсно важкі групи, але з вами було дуже легко, приємно працювати. Я сподіваюся, що ми всі досягли тієї мети, яку ставили на початку, тобто всі питання, які у вас будуть виникати по системі надалі, ви вже зможете вирішувати самостійно, що у вас з'явилося оце інтуїтивне розуміння логіки процесів. І також я дуже б хотів подякувати всім присутнім за можливість участі в такому проєкті, бо, як сказали Ігор і Ольга, саме так я бачу свою роботу. Це дійсно поширення міжнародних управлінських компетенцій в Україні. Це, як на мою думку, дуже важливо. Дякую, колеги.
Дуже дякуємо, Олександр. Олександр, знаєте, навіть свій час продовжував підтримувати чат до кінця, відповідав запитання, тому це дуже-дуже ми це оцінили.
Безумовно, хочеться приєднатись до попередньо сказаних слів, подякувати, скажімо, організаторам, всіх, хто долучився до реалізації даної ідеї і до досягнення дійсно справжніх результатів саме практичного такого досвіду і Дійсно, пан Олександр намагався нам досить детально роз'яснити будь-які ситуації, будь-які певні моменти, поєднуючи їх це із практичними аспектами, практичними кейсами, тобто це не лише теоретичний підхід, а дійсно виклад практичного матеріалу з можливістю потім самостійно попрацювати, опрацювати і отримати певні там відповіді на запитання, які виникали. Дійсно, проект є досить актуальним, тому що наразі ситуація на ринку IT-продуктів, програмного забезпечення дійсно вимагає, скажімо так, знати, розуміти дані програмні продукти для того, щоб в майбутньому їх поширювати, продовжувати навчання, удосконалюватись разом з, скажімо так, і розробниками, тому що тут є певна така тісна співпраця, безумовно, практиків і розробників, а ми, як викладачі, доносимо цю інформацію, намагаємося, скажімо, навчати наших студентів і в процесі отримувати потім також певні результати. Тому всім безмежно дякуємо і, звичайно, якщо будуть далі проекти, будемо активно долучатись до них.
Хочеться просто подякувати. Ну, мене якби запросили, залишалось одне місце і запросили якраз на цей проект. Знаєте, я дуже вдячна, особливо вам, ну, як організаторам. Ось Олександру вдячна за терпіння, тому що деякі запитання були, мабуть, ну, постійно, знаєте, в будь-який час, можна сказати, 24/7 Олександр завжди відповідав на питання, тому що, ну, це треба мати силу, терпіння, і тому я дуже-дуже дякую кожному, ось, особливо за програму. Це було дуже цікаво, і я приєднуюсь до колеги, що якщо будуть якісь ну, проекти, то будемо долучатися, підтримувати і далі нести це в маси і нашим майбутнім фахівцям ну, доносити цю інформацію, щоб вони були в ногу йшли зі світом, з всіма оцими новими проектами і розвивалися ще більше. Тому просто тільки слова подяки. Дякуємо вам.
Дякую вам, Тетяна Сергіївна. Прошу, може, ще.
Можна, пане Володимире? Я також хочу приєднатися до всіх тих слів, які були сказані колегами, і хочу дуже подякувати всім вам, як організаторам, як інструктору Олександру, вам, Володимир, Сергій, Ользі. Дуже дякуємо, тому що це дійсно був крутий курс, і насправді він дуже цінний, тому що зараз, ну, на сьогодні ці знання дійсно вони допоможуть нашим майбутнім здобувачам знайти себе на ринку і показати, чого вони дійсно варті. Тому дуже вам всім дякую і бажаю в майбутньому теж приєднуватися до якихось таких цікавих, цікавих курсів. Дякую.
О, Світлана Яківна, вас не хватало.
Да, вибачте, я, на жаль, не змогла спочатку приєднатися і ну, про це пізніше.
<laughs> Чути добре.
Я приєднуюсь, звичайно, до всіх висловлених, те, що я почула, до цих слів подяки і організаторам, і вам, пане Володимире, і Олександру, звичайно, за таку можливість познайомитись ближче з програмним продуктом і, власне, здобути, так би мовити, основу для того, щоб в подальшому вже не просто теоретично розказувати студентам, а я сподіваюся, що вже ми перейдемо до практичної частини. От. І це дійсно конкурентні спроможності для них, це конкурентна спроможність викладачів. Так, і я думаю, що в цілому нашого бізнесу, тому що використання SAP, SAP Business One, воно відкриває додаткові можливості для будь-якого бізнесу в Україні, на міжнародному ринку, і це дуже важливо. Дякую. Дякую.
Дозвольте також приєднатися до слів подяки. Дійсно, такий супергрунтовний курс, такі можливості ви нам надали. І хочу подякувати не лише від нас, викладачів, а від здобувачів, які також постійно долучаються до ваших івентів, до ваших заходів. І так, побажання, так тримайте й далі. Надзвичайно вами пишаємося. Дякуємо всім команді, всій, яка це змогла організувати.
Дозвольте подякувати нашій компанії вітчизняній, да, TG Consulting, яка змогла зробити локалізацію, да, продукту для України. Ви бачили, що багато матеріалів було, скажімо так, на інших мовах. І саме працівники компанії TG Consulting змогли зробити цю локалізацію. І зараз нова локалізація, бухгалтерський вже наш вітчизняний облік, заробітна плата. Тобто це надзвичайно важливо, тому що подібні курси, які були раніше, як правило, вони були англомовні, ну, скажімо так, це були певні обмеження для багатьох викладачів і для студентів. Хоч ми і йдемо в Євросоюз, але, на жаль, з мовою, з володіннями англійської мови вільно є певні проблеми. І компанія TG Consulting змогла саме зробити доступність цього курсу для широкого кола викладачів, які можуть вже працювати на рідній українській мові. Тому дозвольте подякувати за ваш великий-великий труд. І подяка, що мене запросили як модератора компанії, я вже як штатного працівника компанії. Звісно, це мені дуже приємно. Дозвольте побажати всім нам мирного неба і майбутніх перемог. На все добре, до побачення.